Доброго дня! І так, останнім часом в коментарях на YouTube-каналі Пенсія ua стали задавати питання про отримання відразу десяти пенсій. І ми проаналізували цю інформацію, вивчили інформацію щодо цієї новини і хотіли би сьогодні розповісти про деякі категорії пенсіонерів, які можуть отримати одразу десять пенсій. І так, поїхали. Деякі пенсіонери в Україні під час виходу на заслужений відпочинок можуть отримати виплату десятикратної пенсії. Для цього потрібно відповідати чотирьом головним умовам. Хто може отримати одноразову виплату десятикратної пенсії? І так, згідно із законом про пенсійне забезпечення та законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, працівники комунальних і державних установ можуть розраховувати на великі одноразові пенсійні виплати, якщо, по-перше, їм призначено пенсію за віком після першого десятого дві тисячі одинадцятого. По-друге, вони до цього не отримували жодної іншої пенсії. По-третє, вони працювали на день досягнення пенсійного віку в установах державної або комунальної форми власності на посадах, робота на яких дає право на призначення пенсії за вислугу років. І четверте, у них є страховий стаж на таких посадах, які ми вказали вище, це чоловіки тридцять п'ять років і жінки тридцять років. Водночас до страхового стажу належать усі періоди роботи в таких установах, зазначених у переліку освітніх установ, закладів охорони здоров'я та соціального захисту і посад, робота на яких забезпечує громадян України правом на пенсі-, на пенсію за вислугу років. І на одноразову виплату десятикратної пенсії можуть розраховувати працівники так, також таких установ. Перше. Загальноосвітніх шкіл, зокрема музичних і художніх. Друге. Міжшкільних навчально-виробничих комітетів. Третє. Працівники дитячих будинків, дитячих трудових і е, виховно-трудових колоній і шкіл-клінік. Четверте. Працівники В Н З першого-другого рівня акредитації та П Т У. П'яте. Дошкільні і позашкільні на, на, дошкільних навчальних закладів усіх типів. Шесте. Бібліот... Шосте. Бібліотеки. Сьоме. Дитячих клінік, поліклінік і санаторіїв. Восьме. Медично, ус-, медичних установ різного типу. Дев'яте. Санаторно-курортних закладів та діагностичних центрів. Десяте. Аптеки. Одинадцяте. Контрольно-аналітичних лабораторій. Дванадцяте. Медико-соціально-експертних комісій. Тринадцяте. Інтернатних закладів для інвалідів, дітей-інвалідів та лю-, людей похилого віку. І чотирнадцяте. Медично, медичних відділів протезних підприємств. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.